Коли закінчиться війна? Війна закінчиться при президенті України Зеленському. Зеленський оголосив офіційно, що переговори з Росією будуть можливі лише після зміни президента Росії, тобто після відставки чи смерті Путіна і обрання нового президента Росії. В Росії ж відповіли, що зачекають доти, доки, коли Зеленського змінить інший президент України, новообраний президент України, натякаючи на те, що президентські повноваження Зеленського закінчуються в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто через два роки. А Путін буде правити ще довго, ну, в реальності довічно. Очікування росіян на закінчення повноважень Зеленського є даремними. Війна закінчиться за президентства Зеленського. Так, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів, виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України і органів місцевого самоврядування. Тобто, доти, доки в країні діє воєнний стан, доти діятимуть президентські повноваження Володимира Зеленського. Воєнний стан оголошується президентом України і протягом двох днів затверджується Верховною Радою України. Сьогоднішній розклад в Верховній Раді дає можливість команді у Зеленського продовжувати воєнний стан скільки завгодно довго. Чи ще на рік, чи на два, чи десять, чи довше. Верховна Рада проголосує за продовження воєнного стану, оскільки в цьому заінтересовані депутати. Оскільки їх повноваження автоматично продовжуються на строк воєнного стану. І далі воєнний стан в Україні буде діяти доти, доки буде тривати війна Росії проти України. А війна Росії проти України буде тривати доти, доки живе Путін. Так що Путіну не вдасться дочекати закінчення президентських повноважень Зеленського. Оскільки Путіну вже сімдесят років, а Зеленському сорок чотири роки, то, відповідно, природньо Зеленський переживе Путіна.
В ідеалі воєнний стан в Україні буде продовжуватись доти, доки буде тривати війна. В реальності воєнний стан в Україні буде тривати іще довго і після офіційної капітуляції Росії. Мотивом такого продовження воєнного стану після капітуляції Росії буде необхідність відбудовувати і додатково асфальтувати дороги в Україні. В реальності після капітуляції Росії воєнний стан в Україні буде тривати доти, доки наші заокеанські партнери-спонсори не скажуть «досить».